Органи прокуратури на Закарпатті продовжують активно використовувати представницькі повноваження, аби повернути громаді більше сімдесяти земельних ділянок водного фонду. Всі ці земельні ділянки розташовані в Берегівському районі навколо ставка в селі Великі Береги, площа якого майже сімнадцять гектарів. Наразі більша частина цих земельних ділянок знову комунальній власності завдяки роботі прокурорів. Так, Берегівська окружна прокуратура встановила, що протягом дві тисячі одинадцятого — п'ятнадцятого років Великоберезька сільська рада масово надавала ці ділянки у власність громадянам для ведення особистого селянського господарства. Однак тоді посадовці не врахували те, що землі знаходяться в межах прибережної захисної смуги, тож їх передача є незаконною та суперечить вимогам законодавства. Прокуратура не могла стояти осторонь таких кричущих фактів порушення державних інтересів. Нами до суду заявлено шістдесят три позовні заяви про визнання незаконними та скасування відповідних рішень органу місцевого самоврядування, якими у власність фізичних осіб передано земельні ділянки водного фонду загальною площею чотири і шість гектара. Одночасно громадян зобов'язано повернути землі до комунальної власності територіальної громади. Зараз ми вже маємо перші позитивні результати. Судами розглянуто та прийнято рішення про задоволення п'ятдесяти таких позовних заяв, а завдяки зусиллям прокурорів вже виконано сорок шість рішень та в комунальну власність повернуто більше трьох гектарів земель. Наша робота над поновленням інтересів держави триває сьогодні, адже кінцева мета, аби у власність громади повернулись усі незаконно передані землі.
Водні об'єкти і землі водного фонду є о, національним багатством держави, мають о, велике значення для держави. Також вони є джерелом для задоволення потреб населення водними ресурсами. Тому громадянам ці земельні ділянки передаються тільки в користування, на умовах користування, тобто ж оренди, у межах прибережних захисних смуг. Вони мають обмежене цільове використання законодавством, тому саме рішення сільської ради мають несумісність з приписами законодавства. Це дуже хороший приклад, що десятки земельних ділянок вдалося повернути в комунальну власність. І це є хороша тенденція, є о, сумлінною, ефективною і системною роботу, роботою працівників о, прокуратури в Закарпатській області. Це важливі кроки, їх треба робити задля збереження земель водного фонду. Адже, ще повторюсь, це є багатством національним держави України.